Вишивку, але звичний для нього одяг – спортивний костюм. Назарій Реднікін – вчитель фізичної культури.
Зі школи запропонували піти до училища спортивного до Харкова. Пішов туди, там 6 років був. І потім повернувся, після училища повернувся до Слов'янська і поступив вже в наш Слов'янський інститут на вчителя фізичного виховання.
Саме в Слов'янську проживав до повномасштабної війни чоловік зі своєю родиною. Там працював і там будував плани на майбутнє. Їх зруйнувала жорстока війна.
Ну, зранку збирався на роботу, щось десь бухало, гупало, ну, з жінкою поулибалися і пішли на роботу. А потім вже, ну, десь годин 10 вже сказали, що почалося, і все. Потім ще працювали. Жінка ще тиждень відпрацювала, вона теж вчитель. Я відпрацював трошки, трошки більше, і потім вже зібралися і поїхали сюди.
Тут у Городку, де проживає хрещений батько пана Назара, він і оселився. Педагогу навіть вдалося знайти роботу за фахом. Тепер він вчитель Жичинецького ліцею. Його ж дружина продовжує працювати в одній зі слов'янських шкіл.
Ми освоїлися вже якось, вже деякі міста і рідними стали. Ну, досить добре.
Але наразі сім'я живе одним днем, не будуючи плани на завтра. І понад усе вони мріють про день, коли нарешті повернуться до своєї рідної української Донеччини та переступлять поріг своєї домівки.